Жінко прекрасна, мій хліб насущний, дякую тобі сьогодні, що ти є, що ти напускаєш воду у ванну. Жінко прекрасна, що змиваєш лак на нігтях і вводиш мене у спокусу постійно, жінко прекрасна, хліб мій насущний, дякую тобі і завтра, і післязавтра, і повсякчас за те, що ти є. І вводь мене у спокусу, жінко прекрасна, і дивися на мене лукавим поглядом і голосно видихай, сідаючи в гарячу воду, і проси намилити спину, хліб мій насущний, жінко прекрасна, і святися, тобто світися, вночі то ногою, то щокою, губою трися, хліб мій насущний, тричі і тричі скрикни, жінко прекрасна, що живеш у моєму серці, що спиш у моєму ліжку, що будиш мене зранку, хліб мій насущний, хай буде воля твоя, хай грає твоя улюблена музика і горять ароматичні свічки, жінко прекрасна. Я є тіло твоє, я є кров твоя, хліб мій насущний. Жінко прекрасна, з таким сумним іменем, з таким тихим поглядом і такою маленькою долонею, хліб мій насущний і вдома, і на роботі. І коли ти близько, і коли ти далеко, жінко прекрасна, думаю про тебе. Ти дай мені трохи щастя сьогодні, дай мені завтра, хліб мій насущний, жінко прекрасна. В ім'я твоє, в ім'я твоє, в ім'я твоє, тричі ім'я.